Всім вітаннячка, ми на каналі Edit Poly, мене звати Taras Polnyuk, та сьогодні я вам розповім про 4 факапи, котрі зі мною сталися за останні 1,5 роки. Одразу хочу зазначити, що деякі з цих ситуацій ніколи з вами не повторяться, тому що ви не будете відтворювати цей вид діяльності, про який я буду розповідати, якийсь конкретний один із 4. Але повністю відрефлексувавши, де я що зробив неправильно, які я висновки вже зробив за весь цей час, тому що я втратив багато часу, а багато часу – це, відповідно, грошей. І ви зможете накласти це, відповідно, на свої якісь ситуації та не повторювати цих помилок. Воно все буде грати на ваш досвід, якщо у вас візуалізація не зводиться до ось такої маленької дірочки, отвору, не дірочки, отвору, крізь яку ви дивитеся тільки через інтер'єр і екстер'єр. Це набагато ширша історія, якщо ви в цьому розвиваєтесь. Перший мій факап буде пов'язаний із 3D-подкастом, котрий мав би виходити на моєму YouTube-каналі у вигляді мультиплікаційної анімації. Ось так мала би виглядати ця мультиплікація, де в костелі сиджу я, і по мірі наповнення умовно людей на монобазі, на Patreon чи на BuyMeACoffee, моя мультиплікаторка би домальовувала цих людей і весело би придумували якісь теми, можливо, раз на місяць чи раз на 2 тижні виходили би ці подкасти. Але далі розповім, чому це не сталося. А не відбувся цей подкаст, тому що я його не імплементував як систематичну діяльність в своїй роботі, незважаючи на те, що я є головою 3D-відділу, скажімо так, в одній фірмі, роблю фріланс та що там, займаюся курсами, ютубом. Я вас запевняю, що будь-хто до свого графіку може додати якусь діяльність додаткову, яка умовно там вам щось принесе, чи якісь нові знання, чи, можливо, це кошти, чи якесь задоволення. Але щоб імплементувати якусь річ, ми маємо її вписувати як систематичну дію. Якщо ми це вписуємо в голові як результат, в нас мозок, він загорається і не доходить до кінця. Якщо ми хочемо вчити англійську, ми не записуємо це в голові як той результат, вау, я буду знати англійську. Ні, ми записуємо в голові оцей кожен вівторок, четвер, суботу я зідзвонююсь. Ми записуємо саме цю програмку, і коли ця програмка записана, все відбувається. Моє емоційне рішення, де я думав тільки про результат прикольного подкасту, не сталося. Якщо б я думав про систематичну діяльність запису подкасту, все би було весело, подкаст би точно стався. Другий факап з перспективи 3D-шника буде, думаю, вже доволі цікавий, тому що я створив ось такий гараж, і в реальному світі Маю основне світло 5600 кельвінів, додаткове світло 6500 кельвінів та взаді якісь лампочки. Є фокусна відстань мого об'єктиву, є відстань від об'єктиву до мене. І в цій сцені, в цьому гаражі, я все чітко відтворив. Там навіть на початку є такий прикол, що я ніби мав би заїжджати в цей кадр на кріслі, і там видно, як рухається тінь зліва направо. Тобто все відтворено. Я мав би в реальному світі поставити за собою green screen і сидіти в цьому гаражі. І теж було б все супер цікаво, інтерактивно, я би на фоні цього гаражу, ніби я сиджу в цьому гаражі, розповідав би вам якісь YouTube відео. Чому це не сталося? В мене на той момент було слабке світло та слабка камера. Просто дешева камера не стягує цю історію, щоб між грінскріном і мною ось коси, щоб був чіткий контур, щоб цей гараж вписувався і щоб дійсно було відчуття, що я сиджу в цьому гаражі. Це я бачив не в одного 3D-шника, які таке роблять, я теж захотів так зробити, але ще тоді півтора року, рік назад, в мене не було моєї нової камери, котра би змогла нам це все зробити. А на сьогоднішній день мій товариш, який мені давав грінскрін, живе в іншому місці. Вірніше, я переїхав в інше місто, і я не маю доступу до цього грінскріну. І чи є в мене вже бажання до цього повертатися? Звісно, немає, тому що, не знаю. Я люблю кожен день розвиватися, і від цього життя змінюється, і взагалі все змінюється навколо, і я не думаю, що я колись до цього повернусь. Хоча, можливо, повернусь. Ось така історія. Ось сцена, можу ще вам її раз показати. Реально всі відстані виміряні, от воно було би прикольно. Але не сталося. Наступні два факапчика – це короткі історії, де я чітко знаю, чому не вигоріло, чому не сталося. До речі, найбільше я там витратив часу і взагалі, можна сказати, нічого з цього не отримав. Але нічого страшного, ти ніколи не дізнаєшся, поки не зробиш. А інколи робиш, воно просто щось тобі приносить, ти не розумієш чому, може колись знаєш чому. Тож давайте дуже коротко. Звісно, я був дуже впевнений в своєму записнику, тобто я його люблю, в мене найбільше відгуків по ньому, тобто найбільше якоїсь результативності відносно ціна і отриманий результат, дуже багато відгуків. Коротше, це вже ваше діло, не буду розповідати про свій продукт сам, це якийсь дурнуватий тон. І я вирішив записати записник першим курсом на польський ринок. І за час, який вже пройшов, продалось нереально мало курсів. Можу тобі, людино, сказати, якщо ти маєш якийсь свій продукт, який умовно навіть не в Україні розігнаний, там, в Італії, Іспанії, Америці, Якщо ви приходите на новий ринок, ви просто зеро, ви настільки ніхто. Добре, не буду шукати ще якихось синонімів, епітетів, ви ніхто, ви нуль, вот. Який би у вас не був продукт, який би, о Боже, ви прийшли з новим автомобілем, який переганяє Ferrari і коштує як Ланос. Це нікому не потрібно, поки ви мільярд раз це не скажете якійсь аудиторії. Тому я зробив записник, я був в ньому впевнений, тому що я бачив результат на українській аудиторії. Так як я веду свій інстаграм українською для українців, це йде багато часу, я не помітив, що я не помічаю, що я цього роблю. А прийшовши на польський ринок, я є ніхто, і в мене є курс. І я думаю, ну як в мене в Україні купили, не буду говорити скільки, придбали дуже величезну кількість разів цей курс, то й от в Польщі дуже легко його записую, показую і його придбають. Ні! Потрібно, от так, як я от колись почав вести свій інстаграм, так і мені доведеться це робити на польському ринку. І, до речі, я не знаю, чи я взагалі буду робити. Звісно, з якоїсь там реклами, з якогось таргету пару курсиків продалось. Але ті продажі – це мінус, це тотальний мінус. Тобто в той момент, коли я захотів заходити на ринок, це я вже буду знати. Якщо б я, наприклад, зараз захотів зайти на якийсь ринок, будь-з яким бізнесом, інфопродуктом, якимось фізичним продуктом, я вже собі знаю, ти маєш полюбити цих людей і створювати для них, і тоді це вигорить. І зараз я так трішечки веду, трішечки не веду, і от якщо я захочу, щоб воно працювало, я повинен виділяти дуже багато на це часу, щоб мене бачили. До речі, дуже короткий, класний приклад десь я почув. Уявіть, що до вас прийшли, постукали в двері і, наприклад, ніхто не відчинив. Ще раз прийшли, можливо, вже хтось відчинив, ви побалакали. Це як от стукати в двері. І коли ви вже задовбете цю людину, от приходите, стукаєте їй двері весь час, ну то, можливо, вона вас вже щось купить, якщо вас багато. Якщо вас мало, з чим би ви не прийшли, нічого не буде. Четвертий факапчик буде цікавенький тим, що він дуже сильно пов'язаний з третім факапом, тим, що в третьому факапі я знаю, що цей продукт людям потрібен в Польщі, але я про себе ще недостатньо розповів, так, щоб в мене його придбали та мені довірились. Умовно, як я вже говорив, мало стукав в двері. А в четвертому факапчику, де мене вже знають на українському ринку, це, до речі, після того курсу нотатник, він польською називається, після записнику на польському ринку я почав писати анімаційний курс на українському ринку, котрий він Скажімо так, він є, він зайшов, але в доволі менших масштабах, ніж я від нього очікував. Я за це не жалкую, чисто від того, що я таке створив, і ті спеціалісти, котрий от він такий був потрібен, їм той курс, вони мені пишуть, що я саме це очікував, і от він отримав умовно той спеціаліст це українською, і хоча б це мене гріє. Хоча, умовно, я думав, він залетить набагато дальше та більше. Чому? Тому що я бачу, наскільки репані анімації. Я бачу, коли люди гарно роблять екстер'єри, вони все більше отримують, тобто, чим більше ви заробляєте на екстер'єрних, боже мій, рендерах, тим швидше до вас прийде анімаційне замовлення. І не будемо тут говорити про Unreal Engine, про, боже, як його, Blender, тут можна дуже багато дискутувати, але, людоньки, досі, щоб отримати величезну якість, це треба робити. Ми не говоримо про час рендерингу, так, він буде довший на короні, але щоб круті замовлення робити анімаційні для крутих клієнтів, це треба робити ще в 3ds Max. І я бачу, що після покупки мого курсу багато хто отримав ці знання. Я бачу, як вони застосовуються в проєктах. Я бачу вже конкретні фірми, які мають свої рілси в Інстаграмі, де застосовані ті знання. І той клієнт би не отримав тієї картинки без тих інструментів. Давайте коротко скажу, там найбільше, що розбирається, це кількість кадрів на секунду, коли, скільки вони потрібні, з яким розширенням, з якою роздільною здатністю та криві анімації. Якщо ми не вміємо користуватися кривими анімації і в нас все рухається з однією швидкістю, ми не зробимо. Тобто, в чому суть курсу анімації? Ми маємо ідею, ми уявили, як це виглядає. І простими відосиками з YouTube ви це не зробите. У мене є теж на YouTube про анімацію відоси, і все, що можна зробити, це якісь примітивні анімації, а круті, цікаві анімації, в яких ви можете ще зробити якийсь крутий ефект, це тільки після цього мого курсу, де я зробив прям базу, фундамент анімації. І я переоцінив якби потребу цього курсу на ринку. І от давайте вже до підсумків, не знаю, всіх цих чотирьох факапів. Четверте, курс анімації. Все ж я б його записав, навіть якщо б знав, що він не сильно масово зайде, бо мене дуже гріє те, що дійсно є спеціалісти високого рівня, яким він додав знань. Мені це приємно, але аналізуючи ринок, якщо б я хотів тільки гроші, то я б його не писав. Далі, Ідемо в зворотньому напрямку, був записник польською мовою. Я не знав ще цього, що дуже багато потрібно стукати в двері, дуже багато про себе розповідати, треба робити польський YouTube. Якщо б я знав, що це треба робити, я не знаю, чи я б записував цей курс, а можливо, якщо б я вирішив, що я дійсно це роблю, вже з моїм сьогоднішнім досвідом, я б, мабуть, почав би просто з Інстаграма, потім з Ютуба, а потім вже би додавав курс, а не одразу з курса «Добрий день, купуйте». Ні, це так не працює, на жаль. Друге, доволі прикольне друге, тим, що я дійсно зараз вже маю камеру, котра стягне оцей гараж і цей green screen, я можу вже сам собі купити той green screen, і воно все зіграє. Тобто тоді в мене вистачало навичок в 3D Max, не вистачало розуміння, що моя старенька камера, яка там в тумбочці лежить, вона не стягне. Нова камера стягує. І останнє, боже, мультиплікаційна анімація, подкаст. Я загорівся і не захотів робити це систематично. Підсумовуючи всі ці 4 факапи, тепер все дуже просто. Давайте тепер в зворотньому напрямку від першого до останнього. Я тепер знаю, як би, щоб це все сталося. Перше, стався би подкаст, якщо б я до нього віднісся як до систематичної дії, що я точно би писав, я би імплементував його в свій графік. Друге, ось цим гаражом, коли б я купив камеру, яка вже зараз є, в мене би все вийшло, але просто зараз вже нема бажання. Час пройшов, хоча реалізувати можна. Третє, якщо йдете на якийсь ринок, як я оце прийшов, вже знаємо, починаємо з того, що говоримо про себе, хто ми, що ми, а потім вже даємо продукт. Четверте, краще досліджуємо це про мій курс анімації, ринок, чи йому взагалі це потрібне. Дивіться, ви зараз подумаєте, боже, він про свої курси. Та ні. Грубо, в мене є ще така думка, часто була. Я катаюся по Польщі і бачу візуалізації забудовників, і вони дуже часто є, наприклад, ну, нереально погані. Буквально ось зараз вставляю фотографію, не знаю, чи сильно маю право на це, але вставляю. Стояв на зупинці, побачив ось таку візуалізацію. Вона жахлива, але клієнту цього не треба. Можливо, це якесь державне замовлення, це візуалізація для вигляду. І ти ніби бачиш багато поганих візуалізацій і думаєш, я зміню цей ринок, а ти їм просто тупо не потрібен. І так само, як з моїм дуже заавансованим курсом анімації. Можливо, більшості українцям, як масово продати курс, воно просто не потрібно. Виявилось, що таких взагалі фірм, які на такому рівні роблять анімацію, дуже мало. Але якщо ви хочете, будь ласка, запрошую. Ще раз, повертаючись до того, що ви мусите знати, для кого ви робите. Якщо у вас умовно зараз дуже гарні візуалізації, а ви працюєте там, де вам мало платять, наприклад, екстер'єр, ви, наприклад, застрягли умовно на цьому польському ринку, де хтось вас купує за дешево дуже класну візуалізацію, і його візуалізації тієї фірми були погані, і ви їм робите краще, але вони вам багато не платять. То може треба подивитись в сторону якогось нового ринку, або навіть того ж польського, але набагато дорожчого, де вам і більше заплатять, і будуть цінувати вашу роботу. Тобто не йдіть туди, де ви не потрібні. І якщо у вас ще немає супер рівня, теж не суньтеся туди, де вимагають високого рівня, бо дуже буде неприємно падати з цієї скелі, на яку ви вилізли і не стягуєте. Краще потренуйтеся на чомусь меншому. Та все ж я думав це зробити. Поки перших, давайте 2 тижні висить це відео, я зроблю знижечку на курс по анімації. Можливо, я вас заохотив його придбати. Давайте 20%. Більше не зроблю, тому що, запам'ятайте ще одну фігню. Чим більше ви бачите десь знижку, тим хіровіший той продукт. Якщо менше, ну, грубо, я вже це говорив. На Lanos 50% знижка, на Mercedes 3% знижки. Більше ви, блін, ніде не отримаєте. 1,5% знижки ви на Mercedes новий отримаєте. Так, але це не грає з уродськими курсами інфоциганськими, де взагалі немає ніякої ціни. Я про тих, хто вам обіцяє величезні гроші за короткий період. Це уроди, про яких я думаю, десь до середини літа зроблю відео. Мені просто це не перше, що в мене зараз є із завдання, але відео про вас буде, про тих, хто дуже багато обіцяє. Люди приходять на курс, не розуміють, куди потрапили, і просто залишаються без грошей. Ви нічим не відрізняєтеся від бетінга, від онлайн-казіно. Ви просто дерете з людей гроші. Ви уїбани, про вас буде відос. Слава всім силам оборони. Переходимо по першому закріпленому лінку під цим відео. Це буде лінк на збір на Старлінки для 93-ї МБР Холодний Яр.
Dobra, to idąc dalej, same tam jakby
Так, та про те, що я ще забув сказати, звісно, за ваш донат в 200 гривень, це такий крок для того, щоб виграти.
i tam powiedzieć. To jeszcze jakby jest tam cały ten wątek dotyczący wideo, bo jakby tu trochę nie mówię nie.
І, звісно, за кожен донат кратний 200 гривням ви берете участь в розіграші Lego.
Natomiast wideo
По суті, в мене кожен збір йде з якимось розіграшем.
znakomicie, nieznakomicie, ale jakby coraz lepiej, coraz bliżej macie wideo tym lepsze, się trzyma, tym lepiej wychodzi dalej się.
Читайте це. Якщо взагалі це відео ви пізніше дивитесь, подивіться, там так і так є якийсь збір і з якимось розіграшем. Привіт Ігору та Алевтині. До побачення.